Одна з тенденцій вітчизняної злочинності – її фемінізація. Офіційна статистика говорить про збільшення в Україні кількості злочинів, вчинених жінками. Наразі близько 6% від загального числа ув'язнених – представниці слабкої статі. Наш наступний репортаж з 44-ї Чернігівської жіночої колонії.
Тут відбувають покарання майже 800 жінок. Для всіх них це вже не перший термін ув'язнення.
Якщо брати по злочинам, які вчинили, то третина засуджених – це засуджені за незаконний обіг з наркотичними речовинами. Велику частку складають засуджені за привласнення чужого майна, тобто крадіжки, грабіж, розбій. І вагома частка – це засуджений за вбивство.
Життя жіночої виправної установи має свою специфіку. Живуть ув'язнені у гуртожитках, у кімнатах по 4-8 осіб. У приміщеннях чисто та охайно, у кімнатах дозволено тримати рослини, тому жінки влаштовують собі справжні оранжереї. Основну частину дня мешканки колонії проводять на роботі. В Україні всі засуджені жінки працюють на швейному виробництві, шиють спецодяг, форму, білизну. Якщо новенька не вміє шити, її навчать. Для цього на території колонії працює ПТУ, у якому можна вивчитися на швачку або перукаря. Також є можливість отримати середню освіту у школі. Отже, дні ув'язнених розписані по хвилинах. Є в колонії категорія жінок, про яких варто розповісти окремо. Це матері, які народили своїх дітей вже за ґратами. За законом маленьку дитину не можна розлучати з мамою, тож діти від народження живуть у будинку дитини, розташованому на території колонії. Матері двічі на день відвідують своїх дітей, гуляють з ними, граються та спілкуються. Інші клопоти лежать на плечах персоналу. Та у дитбудинку от-от розпочнеться нова ера.
Протягом 2008-2010 року сумісно з Швейцарською агенцією розвитку та співробітництва було проведено реконструкцію будинку дитини в проєкті «Жінки з дітьми в ув'язненні». Було обладнано 11 кімнат для сумісного проживання жінки разом з дитиною і також залишено дві групи. Одна група молодша, там де перебувають дітки від народження до 1 року, і старша група, де діти будуть перебувати від року до 3 років.
Дехто з мам з нетерпінням чекають, коли можна буде жити поруч із власними дітьми. Прокидається материнський інстинкт, дитина стає сенсом буття. Жінки з вдячністю вчаться бути справжніми мамами.
Я освобожусь, покину эти места с большим багажом, потому как тут знания, с большим багажом знаний, потому что благодаря и медперсоналу, и воспитателям они здесь просто учат и рассказывают, доводят, как надо быть правильно мамой. Ну, то есть на свободе я бы столько информации, и причем бесплатно, не получила бы.
Та із 29 матерів лише 10 виявили бажання жити із своїми дітьми. Тема вагітності і народження дітей на зоні дуже неоднозначна через пільги, що надаються у такому разі. Вагітним та годуючим жінкам призначено посилене харчування. З 4 місяців вагітності і до досягнення дитиною трирічного віку жінка має право не працювати. Не виключено, що й на волю можна буде вийти достроково.
Якщо строк відбування покарання до 5 років позбавлення волі, то засуджена при наявності в неї родичів, які можуть її та її дитину утримувати протягом цього терміну, вони мають право на відстрочку виконання вироку. Тобто адміністрація колонії представляє матеріали в суд, і суд приймає рішення про звільнення засудженої з відстрочкою виконання вироку. І в разі, якщо засуджена в цей період, коли її звільнили, не скоїть нового злочину, то вона вже потім в місця позбавлення волі не потрапляє.
Тож для декого народити на зоні лише спосіб полегшення свого становища. А дитина – перші 3 роки від народження у дитбудинку колонії, потім до родини жінки. Якщо ж опікунів немає, тоді в інтернат.
Этот год у нас освободилось 12. Ушло 12 детей, из них двое детей только ушло в интернат. А остальные 8 с мамой, а двоих забрали бабушки с дедушкой.
Життя ув'язнене настільки відрізняється від життя на свободі, що за півроку перед виходом на волю з жінкою починає працювати психолог, повертає забуті соціально-побутові навички.
Осужденные женщины, находясь в местах лишения свободы в течение отбытия срока наказания, постепенно теряют навыки социальной жизни. То есть они просто забывают, как обращаться с плитой, как обращаться с чайником, то есть делать элементарное. Потому что здесь за ними стараются ухаживать на любой вопрос, по любому требованию есть представитель администрации. То есть ее отведут, она покушает уже готовую пищу, ей не надо готовить. Дома, придя домой, она должна все это сделать сама.
Отже, доводиться вчитися заново, і як користуватися побутовою технікою, і як розмовляти з людьми, і взагалі згадувати про тисячі життєвих дрібниць, які зазвичай людина на волі виконує, не задумуючись. Попереду життя на свободі, у якому знову з'являється право вибору. Чи буде він вірним?